Місячне сяйво мені обіцяє.
Частина друга, і ми в частині першої зупинилися на розповіді, який урок ви зараз проходите, і карти вийшли. Карта суда, повторю просто, лицар жезлів і десятка кубків. Я почала розповідати, і е, частина відео закінчилася, так? Давайте так, е, у вас зараз іде урок усвідомлення е, вибору, відповідальності. Вищі сили вам говорять, що вам потрібно вже щось або прояснити, або зрозуміти. Також, якщо щось було приховано, воно освітлюється. Якщо у вас а, було щось, ви не розуміли, вас зараз будуть так штовхати, щоб ви якось вже дійшли до того зрозуміння, усвідомлення, робити або перехід, або відродження. Лицар жезлів – це дія, це рішуча енергія, дуже така е, швидка енергія. Десятка кубків – це емоційна повнота, це гармонія, це цілісність. І урок, він усвідомити саме свої дії, спрямувати вашу власну енергію на реальні цілі, які ви ставите, та знайти внутрішню гармонію. Тобто ваш фокус уваги вкладатися в те, що реально ви або створюєте, або ви хочете створити. Тобто зараз вас будуть, будуть підштовхувати робити якісь дуже швидкі дії. Ну, наприклад, ви хотіли щось змінити, посаду, я не знаю, там вам пропонують, ви довго очікували чогось, або ви засиділися на одному місці, і вас штовхати зараз будуть, щоб ви розвивалися. Тобто по карті суда вас вже штовхають і говорять, що це ваш урок, і ви повинні щось вже робити і вкладатися в реальні цілі для саморозвитку, реалізації і не застрягати на одному місці. Яка ваша прихована сила? П'ятірка мечів, шестірка пентаклів, туз жезлів. Дивіться, прихована сила становиться так, що стратегія, ініціатива та вміння балансувати в стосунках, в ситуаціях. Ви людина, яка запалюєте і запалюєтесь саме.
У вас прихована здатність вирішувати конфлікти. Ви вмієте, ви дуже комунікабельна людина, ви вмієте, ви можете як загострювати у вугли, так, кути ці, так і їх зглажувати. Шестірка пентаклів, ви щедра і дуже а, людина, яка розуміється на балансуванні. Так? По тузу а, жезлів це початок нового шляху і енергія саме дій. Це я побачила, чогось закортілася і загорілася. Це початок, це у вас вона прихована сила, вона, вона живе, вас живе. Ну, ми бачили по частині першій в картах, де виходив місяць, так, імператриця і королева жезлів. Це у вас є ці енергії, які можуть запалювати не тільки вас ідеями, а і ви вмієте запалювати, і ви навіть знаєте, що для цього потрібно, які ресурси можуть активуватись прямо зараз. Туз пентаклів. Я більше не буду викладати карт, додавати. Туз пентаклів є туз пентаклів. Це карта шансу, це карта подарунку, тому я не буду її е, докладати після неї. Нові можливості, це стабільність, це реальні кроки, які вас приведуть до того, що ви можете побачити, пощупати, потримати. Це час практично використання ресурсів та починати нове. У вас дуже багато карт, які говорять тільки бери і роби. Тобто всі у вас тут іде зауваження на те, щоб ви реально подивилися на якусь ситуацію або на ті ідеї, які вже созріли, і вам потрібно вже це, а, знаєте, це як очікували, очікували і виходите, тобто щось робите, туди увагу, туди ресурси вливаєте, і тоді приходить тут і зараз туз пентаклів, дивіться, і туз жезлів. У вас дуже багато тих енергій, які вже накопичились і які потрібно а, в те, що ви створюєте, або починаєте, або намагаєтесь починати вкладати. Зрозуміли? Зрозуміли, зрозуміли. Я так сподіваюся вам донести цю е, думку, щоб ви зрозуміли, що куди ми а, увагу нашу, куди ми вкладаємося, те і ми зрощуємо. Не розпуль, не розпульте, не розплескуйте вашу енергію на тут і там, і, і ви сконцентруйтеся і приділіть більше уваги на те, що ви тут і зараз робите. Тоді воно принесе вам те, що ви очікуєте, можливо, довгий час. Що допоможе пройти наступний етап вам легше? Таке питання. Правосуддя, принцеса жезлів, трійка кубків. Дивіться, легкість приходить через чесність насамперед перед собою, активність та соціальну підтримку, баланс.
Справедливість, активність, нові якісь ідеї, про які я тут намагаюся вам говорити, і карти мені, мені підтримують. Підтримка, святкування – це маленькі-маленькі кроки і маленькі перемоги. Напрямок розвитку узгоджений, узгоджений з вашою душою. Дев'ятка пентаклів, п'ятірка жезлів, шестірка мечів. Дивіться, розвиток через самостійність, подолання викликів, ну куди без цього, і рух до нових горизонтів. Це незалежність, самодостатність, конкуренція, конкуренція, конкурентноспособність, виклики, навчання, навчання, можливо, і на своїх помилках, так, це рух вперед, який ми робимо, навіть якщо є перешкоди, і це буде змінювати, і ви будете зростати. Це узгоджено з вашою душою, до того, щоб ви прийшли до а, і туза пентаклів в тому числі. Що можна сприймати вам спокійно? Десятка жезлів, трійка жезлів, сімірка кубків. Дивіться, сприймати спокійно потрібно а, постановку пріоритетів. Планування, вибір можливостей без поспіху. Тобто ставите ціль, навіть прописуєте, плануєте наміри, вибір можливостей без поспіху, в тобто зважування. Це спокійно можна. Не бігти, загорілися і все побігли, а все розпланували, зробили цей шлях для себе при, приємлемий і робите, вкладаєтесь. Потенціал найближчого циклу. Туз кубків, король мечів, туз мечів, лицар кубків. Дивіться, нові емоційні початки, розум, рішучість, романтична творча ініціатива і потенціал він поєднує розум, емоції та дію для великих змін. Що, у що, хочеться спитати, остаточне вже запитання, це все може привести вас або перейти.
Король жезлів, королева кубків, королева мечів, десятка пентаклів. Дивіться, лідерство, емпатія, ясність бачення, успіх в матеріальному та духовному. Мета циклу – це гармонійне поєднання сили, розуму, емоцій і стійка реалізація вашого потенціалу. Дуже добре прийде, е, прийдуть ем, енергії наприкінці. В що це вас приведе? Зрілість, самостійність, стабільність і гармонію. Розумієте? Вчимося балансувати розумом, емоціями та діями. Вмі, е, навчаємося відпускати контроль, минулі страхи, активуємо ресурси і рухаємось свідомо та послідовно. Отакий розклад.